Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги!
За територією Матеївецька громада одна із найбільших в Коломийському районі. До її складу входять практично десяток сіл. А от доброї системи оповіщення тут не було, тому керівництво об'єднання вирішило виділити кошти та встановити гучномовці на школах.
Ми всі наші школи обладнали системою оповіщення. Система оповіщення працює централізовано. Доступ до системи оповіщення, дія людини на систему оповіщення взагалі нульова. Вона працює від інтернету, вона працює від серверів України. Система працює суто в автоматичному режимі і по законах України.
Очільник громади каже, що ця система діє не лише для шкіл. Вона потужна, і в селах тепер мешканці знають про початок та завершення повітряної тривоги.
Ця система оповіщення працює дуже потужно, так що там, де є школи в населених пунктах, ми одним махом цієї системи, населені пункти теж йдуть під систему оповіщення, і люди чують, що є небезпека.
У громаді певні, що після завершення війни система не стоятиме без діла, адже вона багатофункціональна і з її допомогою можна проводити багато заходів.
Може проводитися радіолінійка, оповіщення директором чи вчителів, чи учнів про будь-які події. І вона може працювати не тільки як зараз бойові дії.
А ще громада знаходиться обабіч Пруту. Тут часто бувають повені. А згодиться допомога і тут. А в громаді кажуть, що інколи хвилини можуть врятувати життя людей, а із системою оповіщення це стане значно простіше робити. З Матеївців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.